Пані Хадсон, що там за гармидер?
Пане Холмс, прийшли збирати пожертви на будівництво нового басейну.
Ну, то дайте їм два. О. Ні, три. О. Ні, навіть чотири відра води. Ватсон! Що? А хочете, я вам покажу фокус з картами? Ні. Ну і файно, ну то виберіть карту. Ой, та не треба, дякую, Холмс. Ватсон, блядь, вам сподобається. А дивіться, вибирайте любу карту, а я її відгадаю. Любу, яку тільки захочете. Хоч червову, хоч пікову. І навіть хрестову. Та, ну давайте. Я то даю, ви вибирайте. Вибирайте давайте. А давайте мені винового туза. Ватсон, блядь, ви! Я? Вибираєте. Ага, з колоди. Любу карту. Ясно? Так з колоди. Так з колоди. Так що ви зразу не кажете? А то я вже собі понавидумував. Беріть карту, Ватсон. І от прямо яку захочу. Яка вам тільки влізе, Ватсон. І що, прям навіть оту його? Навіть оту його ото, беріть! Червова п'ятірка, Холмс. Та курва мать, Ватсон! Та що знов не так, Холмс? Ви ж самі домахались з вашим фокусом. Ви знаєте, що я вмію показувати фокуси з картами? Знаєте, бля? Ну, та вроді ви казали. А що я ще казав? Ну, що ви карту вгадаєте? Во! Я можу вам вгадати любу карту. До кольору, до вибору, котру ви виберете з колоди. А з вашої колоди? Ні, блядь, з дерев'яної! Серйозно? Так, я, блядь, серйозно, з звичайної колоди карт. Та що ви мене дурите, Холмс? Діставайте карту, а мені не показуйте. От і хрен вам покажу. І вгадуйте, як Ну-ну.
Я то вгадаю.
Трах-тібідох. Ви вибрали винову четвірку. Ну? Баран кигнув. Що? Що, що? Ну, ви вибрали винову четвірку? Ну, а я відки знаю, я ж не дивився. А якого хера ви не подивилися? А якого хера ви не сказали, що треба дивитись? Ви просто надзвичайна людина, Ватсон.
Вельмишановний Ватсон.
Що?
Ви знаєте, я можу показати любий фокус. Вообще любий.
Що, серйозно, Холмс?
От уявіть собі. Вибирайте карту.
Будь-яку?
Будь-яку.
Хоч червону, хоч чорну.
Та хоч фіолетову.
Та не дуріть мене.
Мені не показуйте.
Та хрен я вам покажу.
Вибрали?
Вибрав. Увага. Чари-мари поза хмари, четвірка вино. Та хрен там, п'ятірка червова.
А ви якого хера її в колоду не поставили?
Ви якого хера не сказали її поставити?
А ви знаєте, що я дуже люблю показувати фокуси. Дуже.
А я в курсі, я карту вибираю, да? От прям з колоди, не з дерев'яної, а з простої. І вам не показую, да. І запам'ятаю, і назад в колоду покладу. А ви от прям вгадаєте.
Дзвінкова четвірка. Так. Так.
Ну.
Так чи не так? Так, так чи не так?
От дивіться, Холмс, я беру любу карту, запам'ятовую її і кладу назад в колоду.
Правда, Вотсон?
А я її обов'язково, обов'язково вгадаю. Дивіться, Ватсон, ви вибрали хрестовий валет. Ой, Холмс, який ви розумний, як вам це вдалося. Ви прям справжній детектив.
І тепер ви, Ватсон, хрен більше зі мною будете сперечатись.